Село Городецьке на Уманщині. Тут відбулося відкриття сучасного міні-футбольного майданчика. І першими якість штучного газону випробували чотири ветеранські команди з Києва, Пирятина, Христинівки та Умані. І ще колектив будівельників, котрий, власне, і збудував цей чудовий майданчик. Згадав молоді роки і зіграв у складі будівельників і сам Володимир Осадчий, ініціатор відкриття стадіону.
Маємо п'ять, три команди чоловічих. Одна грає на першій області по вищій лізі. Дві маємо, грають два села кожне. Крім того, на район, соответственно, підтягуємо хлопців, які можуть грати за кращу команду, готуємо типу кадри. Ну і крім того, ще допомагаємо жіночій команді Ятрань Базис Уманського району. Там мене на щось вибрали президентом. Ну, є перспектива, що та команда теж сьогодні вона в трійці. Якщо все буде нормально, будемо працювати і далі.
Міні-футбольний турнір, котрий відбувся тут, знов-таки за підтримки Володимира Осадчого, подарував уболівальникам захоплюючі поєдинки. Дивлячись, з яким завзяттям і пристрастю грали всі команди-учасниці, я б не сказав, що у їхніх складах виступають футболісти, яким за п'ятдесят. Ну а що стосується спортивного результату, то у фіналі турніру зійшлися муніципальний футбольний клуб «Ветеран» з Христинівки та еф ка «Пирятин». До речі, пирятинці є клубними чемпіонами Європи дві тисячі п'ятнадцятого року. Основний час поєдинку, який тримав в напрузі вболівальників, з першої до останньої хвилини матчу, завершився бойовою нічиєю три три. Ну от в серії післяматчевих пенальті свої найкращі якості продемонстрував христинівський буфон Сергій Шпанко, якого нереально було пробити. Отож, переможцями турніру стали футболісти з Христинівки. На другому місці команда Пирятина, в матчі за третє місце Київський легіон здолав Уманську Сигнету.
Мені шістдесят два роки. Я ще хочу поїхати на чемпіонат України по ветеранах шістдесят і старше в Овідіополь. Там ми такий турнір проводимо. А взагалі-то е, рух – це здоров'я. І будемо рухатись вперед.
Команда Ф К «Пирятин» сорок п'ять років плюс є дворазовим чемпіоном України і чемпіони, чемпіони Європи третіх європейських ігор майстрів у минулому році.
Во-первых, я хочу сказать, что очень приятно видеть э, такую инфраструктуру в селе, э, в Уманской области. Спасибо Владимиру Алексеевичу, который э, потратил немалые средства на э, производство полей в этом регионе. Э, И я считаю, что на таких, как он, и держится аматорский футбол, ветеранский футбол в нашей стране.
Вирішили провести цей турнір для того, щоб трошки зігратися, побачити гравців, як в якому хто стані знаходиться, ну, в такому плані, і зробити приємне для вболівальників футболу місцевих. Ну, в зв'язку з тим, що тим більше у нас з'явилася нова площадка на нашому регіоні, тобто було цікаво пограти, і, і ми запросили команди з Полтавської області, з міста Києва і наших друзів з Христинівської, команда Христинівки.
Сучасну спортивну інфраструктуру має не лише Городецьке, де крім футзального майданчика є футбольне поле, на якому домашні матчі в рамках чемпіонату Черкащини проводить Еф Ка «Базис». Увагу розвитку дитячо-юнацького спорту Володимир Осадчий приділяє і в іншому населеному пункті, де господарює агрофірма «Базис». Це в Кочубіївці. У сільській школі функціонує новенька спортивна зала, в якій створено належні умови для занять спорту. Ну а невдовзі відбудеться відкриття красення стадіону, котрий зараз перебуває на реконструкції. Перспективи розвитку спорту є і в сусідньому Маньківському районі.
В принципі, ви бачили все самі. Ви зараз знаходитесь на місцевому стадіоні, де розпочалася реконструкція стадіону. Дякуючи агрофірмі, дякуючи Володимиру Олексійовичу Осадчому, який підтримує село. Спорт в селі розвивається. І не можна сказати, що тільки футбол. Розвивається все. Розвивається волейбол, футбол, настільний теніс.
Володимир Олексійович допомагає не тільки Уманському, але і допомагає Маньківському району. Ми співпрацюємо з ним. Є наші вихованці, які більш-менш показують гарний футбол, виступали в дитячо-юнацькій футбольній лізі України. Ми стараємося їх після цього віддавати в команду «Базис» Кочубіївка. Володимир, Володимир Олексійович, тут грає наш вихованець зараз Боднюк Максим.
Від побаченого на Уманщині залишилися дуже приємні враження. Мандруючи Україною, ми ще раз пересвідчилися, що у нас є дбайливі господарі, патріоти рідної землі, котрі дбають про дозвілля своїх земляків, про дітей, про завтрашній день, про здорову українську націю.
Ви праві, сьогодні достатньо приємне і велике свято не тільки для нашої держави, день відзначення двадцятої річниці заснування Конституції нашої країни. Сьогодні відкривається прекрасний спортивний майданчик в селі Городецьке, де зможуть ділитися своїми спортивними навиками не тільки жителі села, не тільки жителі нашого району, а в цілому жителі всієї нашої країни.
Хочу побажати своєму керівнику, керівнику від Бога, нашому батькові, ми на, на нього ще так кажемо, здоров'я, щастя, удачі, процвітання, і щоб всі його мрії збулися, і щоб спорт розвивався все далі і далі, краще і краще. І з перемогою завжди, отримували завжди перемогу.